Привіт, друзі! Мене звати Маша, це Данілова підкаст, і сьогодні до мене в гості завітала неймовірно красива, професійна, талановита українська акторка Анна Саліванчук. Привіт, Аню!
Дуже приємно. Привіт, привіт, Машенька.
Я дуже рада, що ти до мене сьогодні завітала. Ти така прям почесна гостя. <laughs> Тому пропоную тобі почати з короткого бліцу.
Давай.
Відповідати треба швидко, не замислюючись, два, <laughs> два варіанти відповіді.
Добре.
Читання книги чи перегляд фільму?
Читання книги.
А яка улюблена з останніх, що ви прочитали?
З останніх я почала читати буквально пару днів назад книга, яка називається «Чому матусі втомлюються, чому матусі хочуть напитися, чому матусі матюкаються».
Це така назва у книги?
Це така назва книги.
<laughs> А, серйозно?
Так, їх є тро- три. Я почала зараз «Чому матусі хочуть напитися», тому що під час війни ми дуже багато часу проводимо зі своїми дітьми, в них майже немає ніяких школ і розваг, і ти цілими днями з ними, і просто інколи нервова система не витримує.
Угу. Я зрозуміла. Я б хотіла, може, сказати, що, можливо, я її почитаю, але, напевно, років так через десять чи п'ятнадцять.
Це точно так. Ще тобі ранувато.
А, латте чи вода з лимоном?
Вода з лимоном.
А ви каву п'єте?
Ні.
Давайте п'ять.
Давай.
А, поїзд чи літак?
Літак.
Остання ваша подорож куди була?
Останній літак був до Єгипта, день народження сина святкували в листопаді місяці.
Клас. Вечірня сукня чи зручний одяг?
Зручний одяг.
Що найбільше любите? Спортивний костюмчик?
Кросівки, джинси, шорти, рубашка, кепка, все.
<laughs> Зрозуміло. Гори чи море?
Море, але ви знаєте, цього року, коли м- море забрали, можна так сказати, то я була три тижні в Карпатах, і я неймовірно кайфанула і зрозуміла, що тепер я дуже люблю літні гори. Раніше я в гори їздила тільки зимою, звичайно, на лижах кататися так, на лижах, але тепер е, я зрозуміла, що мені дуже подобаються гори літом.
Угу. Кататися на лижах. Літні Карпати – це любов просто.
Так.
А тренування в залі чи на свіжому повітрі? Я знаю, що ви тренуєтеся, я дивлюсь ваші сторіс. Кожного ранку бігаєте.
В залі вже не бігаю, бо були милиці, перелом коліна, так, тому зал.
А ну да, да, да. І які ви любите тренування, кардіо чи силові?
Силові.
Я також люблю силові. А кавун чи диня?
Кавун.
Херсонський.
Херсонський.
Щось в цьому році взагалі не смачні кавуни.
Херсонський. Тому що Херсон плаче, кавуни плачуть.
Так, це точно. Риба чи м'ясо?
М'ясо.
Що любите найбільше?
Баранину.
Баранину?
Так.
Нічого собі.
Ти не їла смачну баранину?
Е, ні, я взагалі, я...
Коли мені було п'ятнадцять, я теж баранину не любила, тому що я її не куштувала смачну, яка не має запаху.
Угу.
А оцей каре ягньонка маленького, молодого барашки, він такий смачний, я навіть собі зуба одного зламала, так його гризла колись.
<laughs> Нічого собі.
Так.
Вечірній макіяж чи нюдовий?
Нюдовий.
Ви завжди в нюдовому макіяжі.
Майже завжди так. Мені навіть недавно косметолог якраз в Карпатах сказала: Аня, у вас така гарна шкіра, навіщо ви фарбуєтесь? Я говорю, я, знаєш, я звикла кожного дня в кадрі, тебе фарбувала, фарбувала, фарбувала.
Угу.
Тут прийшла війна, і я якийсь час взагалі не фарбувалася. І потім, коли почала, я думаю, ні, я зранку маю бути гарна. І зараз Таке, ну і так тяжко всім.
Ага.
І коли я ранком собі не подобаюсь, ну на що мені треба? Зробила нюдовий макіяж, все вже вроді нормально, все гарно, да.
Все красиво, да? Gepur – український бренд жіночого одягу, який прагне, аби кожна українка змогла почуватися особливою. Саме тому Gepur працює над тим, аби їх одяг був зручним, гарним, а також дуже якісним, щоб кожна змогла почуватися неперевершено. Ну а тепер я пропоную вам перейти е, до питань.
Давай.
І перше, напевно, це чому ви вирішили стати акторкою, тому що насправді у вас виходить класно вести ваш блог в інстаграмі кожного дня в сторіс. І, звісно, ви класно співаєте, тому що недавно випустили от пісню «Чорнобривці». Чому саме акторка?
Ти знаєш, я з дитинства мріяла стати артисткою. Я пішла в музичну школу на фортепіано грати, її закінчила з відзнакою в десять років, бо пішла я в чотири, бо дуже вже хотіла грати так.
Ого. А ви самі хотіли грати, вас навіть батьки не заставляли?
Ні-ні-ні, так, я пішла, в чотири роки мене взяли в нульовий клас, я два роки ходила в нульовий клас, а коли всі йшли в перший клас, я вже йшла в третій клас, бо чотири не брали в школу, так.
Клас. Ага.
Тому я її скоро закінчила, і вже в десять років я вирішила, ну все, я вже вмію грати і не треба, і забула на фортепіано, вже почала грати, коли поступала до Карпенка Карого, знову почала згадувати все, чому я навчилась за ці роки.
Угу.
Я почала співати, танцювати, ходити до різних гуртків. І ніяк не могла вирішити, ким я хочу бути – співачкою, чи е, танцюристкою, чи грати на фортепіано.
Угу.
І в чотирнадцять років, коли мене запросили прийняти участь в конкурсі «Міс Шепетівка», <laughs> я кажу, якщо хоче хтось мене обізвати, можна сказати «Міс Шепетівка», знаєш, це так звучить якось образливо. До мене підійшла директор театру аматорського в нашому Шепеті, в нашій Шепетівці і сказала, давай е, будеш приймати у нас участь в виставі.
В виставах.
Я говорю, давайте спробуємо. І тут я зрозуміла, що на сцені я можу і співати, і грати, і танцювати, і на нервах грати глядачів, і отримувати цього масу задоволення. Ми почали їздити на різні фестивалі, якраз до Херсону, до Очакова, до міст, які, в яких зараз дуже погана ситуація. І я зрозуміла, що хочу бути акторкою. Бо воно, бо ця справа поєднує в собі всі здібності, які я маю.
І потім поступила в Карпенка Карого, так?
Так, так.
Я, до речі, також хочу поступити в Карпенка Карого. <laughs>
Бажаю тобі успіху, тобі ще два роки, так? До вступу.
А, так, ще два рочки. Ще два рочки. Розкажіть, будь ласка, а про співи. От ви е, на День матері зробили такий собі е, пісню, кліп е, на пісню «Чорнобривці». Чому ви обрали саме цю пісню? Вона якась для вас особлива?
Так вийшло, навіть не знаю чому, в мене в моєму багажі були п'ять пісень, і вони всі про маму. З дитинства я їх співала завжди, і мої діти їх всі знають на пам'ять, і вони як колискові, ці пісні в мене. І тому, коли я була в Стрию під час війни, коли я там переживала місяць своїх родичів, я вирішила записати ці пісні, які я вже добре знаю. Якраз і свято було День мами.
І тому я заспівала цю пісню. У мене з моєю мамою дуже великий зв'язок. Вона мені завжди була і подруга, і сестра, і мама, і колега, і оператор, коли треба, <laughs> і, і відеооператор, і фото. Вона робить мені все і допомагає, і няня моїм дітям. Тому в мене дуже великий з нею зв'язок, і тому цю пісню я хотіла присвятити саме їй, і її люблять мої діти, тому саме так.
А розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш шлях як акторки? Наприклад, я побачила вас вперше там на екрані в одному з моїх улюблених серіалів «Свати». Ви грали роль Гери, співачки в четвертому сезоні. Зараз вже не скажу вже серії.
Десята серія.
А, во, десята серія. Я побачила вас вперше там. Це була ваша перша роль чи ні?
Ні. Це вже була далеко не перша роль, це була перша роль така з відзнакою, як то кажуть, перша така гучна моя роль.
Ага.
Але в мене було вже багато серіалів, в мене була вже одна з головних ролей в серіалі «Сусіди», український такий був проєкт, сто серій ми відзняли, в мене там була головна роль.
Mm.
Взагалі я почала зніматися в сімнадцять років.
А.
А коли я грала Геру, мені вже було двадцять п'ять. Тому в мене вже було на той час десь п'ятнадцять-двадцять фільмів. Просто е, не були такими відомими, не так вистрілили, так, не так залетіли.
Ага, я зрозуміла. Не так залетіли. А зараз взагалі у вас же ще, значить, більше фільмографія ваша збільшилася.
Зараз в мене більше сімдесяти фільмів.
Ого!
Так.
А розкажіть, будь ласка, яка ваша така, не те, що найгучніша, але найбільш дорожча вашому серцю роль, за якою ви пишаєтеся прям нею?
Знаєш, найбільш національна роль, я б так сказала, улюблена роль е, всіх українців, України – це, звичайно, Вірунчик.
Угу. <laughs>
Одного разу під Полтавою, моє декольте, яке змінюється кожного сезону, чотирнадцять сезонів і різне декольте, тому що то я вагітна, то я кормяща, то ще щось. Але найдорожча моєму серці роль більше всього.
Конечно.
Акторка взагалі полюбляє свої роботи, які найскладніші, з якими ти довго працюєш вдома перед тим, як піти в кадр, над якими ти працюєш як адвокат своєї ролі і виправдовуєш свою героїню, чому вона робить саме такі погані вчинки.
Угу.
Тому що, як правило, якщо не брати комедійні серіали, то я грала завжди сучок стерву, так, і яка вбиває людей, робить погані вчинки, і мені треба було...
І ви себе оправдовували?
Так, тому що актор має бути адвокатом своєї ролі в першу чергу.
Угу.
Йому треба знайти якусь ізюмінку, якусь душу в своєму персонажі, щоб люди, які ненавидять цього персонажа в кіно, побачили, чому саме він таким став.
Угу.
Тому що навіть вбивця е, має маму, яка його буде любити, не дивлячись на те, що він погана людина. Тому така роль в мене була е, Анфіса Павловна Боброва, владелица публічного дома в серіалі «Пока станица спить».
Угу.
Серіал е, російський був, так. Я навіть не очікувала, що мене затвердять, тому що там дуже багато головних ролей грали саме російські актори, які під час війни мені писали, я говорю, ну, може, ви щось скажете? А вони: «Анечка, все, що тебе остається, обнять близьких». Люди, які заробляли тут багато грошей, які дуже любили нашу Україну, повели себе як повне гімно.
Угу.
Ось, і режисери <laughs> цих проєктів так само. Але ця роль для мене була дуже важка. Там я саме отримала свою травму на шиї.
Угу.
Через сім років мені робили операцію, тому що я їздила там верхи, це історична картина тисяча дев'ятсот сьомого року. Я завжди там в історичних гарних сукнях, з гарними зачісками.
Угу.
Якщо я зверху, то я так сижу, а не так, як поза Олени Зеленської.
<laughs>
Ось тому е, ця картина була для мене важка. Я не могла навіть імпровізувати, тому що там була староруська річ, якої я не знаю, тому що я українка і до, до сімнадцяти років російської мови взагалі не знала, я її вчила.
Ага.
Так.
Серйозно? А ви з за- заходу України?
Я з Шепетівки, це, ну, не захід, але моя мама з Західної України. Ось, а в Шепетівці в мене в школі навіть не було російської мови. Тому я...
То вам, можна сказати, пощастило, ви до якогось періоду життя <laughs> не знали.
Зараз мені легко, <laughs> так. Не знала російської мови, так. А коли приїхала в Київ, хотіла зніматися, всі фільми були на російській мові, і мені треба було категорично переходити на російську мову, щоб бути в професії. І навіть після чотирнадцятого року, коли все відбулося, я, на жаль, не отямилась і не зрозуміла, що це настільки важливо і настільки кардинально змінює нашу культуру, нашу мову і те, що зараз відбувається.
Угу. Але зараз всі актори, вони борються за те, щоб...
Якраз петицію сьогодні так підписувала.
Да, да, петицію. Я, до речі, підписала.
Молодець. Це не, не так легко.
Тому що, тому що це дуже важливо, тому що нам потрібно підтримувати нашу культуру. І потрібно підтримувати наших акторів.
Так.
Вони, на, у нас акторів дуже багато, чесно.
Скільки років ми грали, так, скільки років ми грали подружок російських акторів е, або коханок російських акторів, а головні ролі все ніяк не приходили. Після чотирнадцятого року до нас прийшли головні ролі, і ми кайфували, але через два роки все почалося знов те ж саме.
Угу.
Звідти йшли гроші, звідти йшли замови, і ми знімали один кадр в українській формі, наприклад, поліце-, поліцейської, потім перезнімали кадр в російській формі.
Угу.
На жаль, мені зараз за це соромно, якщо чесно.
Ми всі раніше слухали російську музику, дивилися російські фільми, шоу, а зараз просто тобі совість не дозволяє.
Так, а зараз не можеш, правда? Просто не можеш.
Це не це гидко.
Я навіть, от мене інколи там їду, і там чоловік щось включить, там свою улюблену якусь пісню, і я не можу, виключу.
Угу.
Прям якась іде...
У мене також. Я, от у мене є там моя старша сестра, яка досі слухає російську музику, і я з нею дуже сильно через це посварилася, тому що для мене це принципово. Я не хочу чути російську музику, я не хочу бачити російські фільми, і я не розумію, як люди вже півроку війни повномасштабної, як вони досі, їм не гидко слухати, дивитися російські серіали і підписуватися на російських блогерів. Я цього не розумію, тому я завжди з усіма сварюся, але мені багато хто каже таке виправдання, що я патріот в душі. А я кажу, люди, якщо ви були патріотами в душі, вам, ви б не змогли просто це дивитися.
Так, так. Ну ти не сварись з ними.
Просто у вас би...
Не сварись, не потрібно.
Я хочу щось доказати їм, довести.
Не потрібно. Вони або самі колись зрозуміють, або якийсь бумеранг життя до них прилетить. Сваритися не потрібно. В кожного...
Ми зловили з вами таку негативну ноту.
Так, так.
Розкажіть мені, будь ласка, ви зараз назвали свою улюблену, типа, якби кінороль, а ви граєте ще й в театрі.
Так. Так.
Любите театр більше чи кіно?
Це зовсім дві різні речі. Їх не можна поєднувати. І, ну, поєднувати можна, їх не можна зрівнювати.
Як кажуть багато акторів, що в театрі вони одразу відчувають цей фідбек, віддачу від глядача.
Душа. Театр – це душа.
Так.
Ще була така хороша фраза, що а, театр – це жінка, а кіно – це коханка.
Угу.
Коханка прийшла і ушла, а жінка залишається назавжди. Це зовсім різні моменти. І в театр я можу двадцять років не грати одну виставу, потім приходжу на сцену, і ножки, ручки все пам'ятають, і я все пам'ятаю.
Угу.
А в кіно так, стоп, а треба перезняти. А про що ми тільки що грали? Тобто там вилітає зразу все. Ти сказав, зробив, і все вилітає. Кожна сцена вже вилітає з голови.
Ага.
А театр, ти е, репетируєш, по-перше, два місяці ту виставу. Ти два місяці вивчаєш автора, чому саме в цей момент ти написав цю п'єсу, ти вивчаєш всіх персонажів, ти пишеш собі, хто про що каже. Це ціла така робота велика над роллю, і тому за цей період ти наскільки вже поєднуєшся і вживаєшся в цього персонажа, якого ти граєш, що ти через двадцять років не забудеш, що ти грав.
Угу. Вживаєшся.
Це так дивно, тому що нещодавно ми відновлювали виставу, яку колись грала двадцять років назад.
Сірі бджоли.
Ні, «Сірі бджоли» – це нова, був вертеп ще, де я грала смерть.
А це нова? О,
І перша фраза моя була «Дьяволу, вбий всіх дітей, ти вб'єш Ісуса Христа».
О Господи.
І я пішла до свого священника і кажу, мені так важко, я була тоді молода, говорю, мені двадцять один рік, мені, як мені сказати цю роль? І священник сказав, ніяк, ти маєш піти з театру. Я така, що? Ні, я знайшла свого священника, який говорить те, що мені підходить, і другий священник, і другий священник мені сказав, Анечка, це робота, ти доносиш до глядача, це дитяча вистава, до речі, була. Ти доносиш до глядача, як робити не потрібно.
Мені аж захотілося на неї піти, чесно кажучи.
Зараз немає, тому що вона дуже масштабна, і, на жаль, мій, е, мій другий батько Віталій Єхимович Малахов помер восени, тому зараз її немає. Ну, вона була нереально крута.
Ну, я ж кажу, ви оце перші, перші фрази сказали, мені аж захотілося піти, тому що я люблю типу.
Це була вистава, коли хлопчик на першому ряду опісявся від страху. А я не знала, як далі грати, тому що нам було смішно. Я грала смерть, яка вагітна від дьявола, маленьким дьявольонком. У мене була така велика сукня, начіпний, значить, живіт, а на животі був намальований ембріон. Я залазила на стіл, на столі лежав гроб, і я залазила в гроб, а під столом леж, е, був маленький актор невеличкого е, зросту.
О, Боже!
Він е, відкривав, значить, стіл знизу, доставав цей мій живіт і виходив до мене, такий вживу. І я так брала його за голову, в нього така голова була е, дьявольонка. І я говорю, сину мій. І коли він витягнув з мене живіт, а я рожаю, роди роблю, і він вилазить, і хлопчик, а це був е, гостинний двір на Контрактовій.
О, Боже!
І там маленький зал такий невеличкий, і хлопчик так сидів, як ти майже.
Ага.
Я ось на сцені, ну тільки вище, він тут. І він такий: «А-а-а!» І я так повертаюсь і дивлюсь, мокре все. І я така не можу. А мій Сережа Грінін, який грав цього мого Актор мого сина, він в масці, він може сміятися, його не видно, а я ж без маски.
Ага.
І я тільки чую, як він труситься від сміху.
О, Боже.
І я тихо, тихо, будь ласка, замовкни, мені треба далі грати, в мене там купа монологів.
Мені стало, <laughs> мені стало страшно. Я не розумію, як це, коли він побачив це, тим паче маленька дитина, ви мені порозказує, я вже це уявила.
Це е, вистава називалась «Вертеп». Це про вертеп.
Якщо ви її відновите, я б запишуся на перший, <laughs> да-да-да, на першу ж виставу.
Обов'язково тебе запрошу.
Але недавно у вас була вистава «Сірі бджоли».
Так, і буде ще через два дні.
Я...
Приходь, якщо хочеш.
О, нічого собі. Тому що я хотіла, до речі, я вже дивилася навіть білети, але думаю, блін, на ту дату, яка я вільна, все розкуплено.
Так, так.
Люди ходять, люди, люди люблять.
Дуже ходять. Немає вільних місць, так. Навіть зараз.
Але ви, я бачила вас по сторіс, у вас була якась пошкоджена нога.
Так.
І ви все одно виступали.
Так.
Розкажіть, будь ласка, як це? Це, ну, це для мене це найвищий рівень професіоналізму, насправді.
Знаєш, коли я вступила до інституту, мій художній керівник Юрій Миколайович Мажуга сказав таку нам річ. Якщо ви спішите на виставу і у вас роз'їхав тролейбус чи трамвай, і голова окремо від тіла, ви маєте взяти голову, приставити до тіла і прийти відіграти виставу, а потім думати, що робити з собою. Я це запам'ятала на все життя. І в мене були такі моменти, що я навіть після операції з дренажом, з капельницею виходила в кадр. Прив'язували просто тейпами до мене капельничку, а я в кадрі грала, тому що не можна було відмінити зйомки.
Угу.
Були такі моменти, коли ось зараз я, в мене була зламана нога, я не мала ходити, в мене була біль адська. Але я викинула милиці, напилася всяких ліків знеболюючих і вийшла і зіграла цю роль.
Нічого собі, ну це прям така сама пожертва. Прям.
Ну, як тобі сказати, люди купили давно на виставу квитки. І через мою хворобу вони мають зараз відмовлятися від того вечора свого, на який давним-давно запланували, тим паче її не було шість місяців, поки була шла, шла війна.
Угу.
Квитки вони купили ще тоді, на двадцять четверте березня, е, лютого якраз в мене мала бути вистава, але якраз почалась війна.
А.
Тому я не могла собі цього дозволити.
Ой, ну <laughs> ви наш, знаєте, як серце. Розкажіть, будь ласка, взагалі, які поради ви дали от зараз молодим акторам, які зараз розпочинають свій такий акторський шлях, окрім того, що голову підняв і побіг.
Якщо чесно, зараз хто розпочинає свій акторський шлях, я б дала пораду не розпочинати його.
<laughs> Чому?
Якщо чесно. Ну, тому що е, ти розумієш, що кіна довго не буде. Коли воно почнеться, всі, ну, по-перше, всі кошти будуть йти на відновлення країни. По-друге, коли воно почнеться, воно все буде не про заробіток, а про душу. Воно майже все буде патріотичне, військове, і заробити на цьому неможливо буде. Тому зараз я саме вступаю на іншу професію, поки...
Поки секрет?
Ні, я хочу бути психологом. Я давно цим займалася, багато читала, в мене було курсів багато.
А,
Я тепер хочу, щоб отримати вищу освіту, тому що зараз ця професія більш потрібна, ніж акторська майстерність.
так, це точно.
Я не кажу, що я відмовляюся від своєї професії, ні в якому разі. Я її просто обожнюю, я від неї кайфую, отримую масу задоволення. Але я хочу сказати тим, тим, хто тільки точно впевнені, що вони хочуть бути акторами і ніяк своє життя по-іншому не бачать, Хай вступають до вуза, хай багато вчаться. І вже зараз ви можете, зараз дуже багато. Тоді, коли я вчилась, не було такої можливості записувати, бути блогером чи ще щось. Але, наприклад, навіть те саме блогерство – це дуже велика наука, це дуже все тяжко, навчитись говорити на камеру, знімати, монтувати.
Угу.
У вас є зараз велика змога багато чого робити за навчанням, за зйомками, за виставами і багато чого робити і допомагати.
Угу.
Зараз ви можете всіми своїми знаннями допомагати людям, які постраждали.
Так, це точно. А розкажіть, будь ласка, а ви не думали взагалі от виїхати за кордон, залишитися там жити і вже там влаштовувати свою кар'єру?
Не думала.
А чому?
Для мене це як зрада. Я нікого не осуджую. Я вважаю, що всі, хто виїхали, вони великі молодці. Але кожен робить по своєму серцю. Я знаю, що там я не змогла б нормально жити. Я не змогла б отримувати допомогу біженця, тому що я не біженець. В моїй країні йде війна, тут гинуть люди, гинуть хлопці, які нас захищають.
Угу.
І я маю бути на цій країні і саме тут їм допомагати. Там я би розклеїлась морально і не змогла робити ту допомогу, яку я можу зробити тут. Я вже шість місяців займаюся допомогою дитячим будинкам. Зараз саме вчора я оголосила новий збір на дитячу лікарню у Харкові, де діти з вадами, і вони в центрі Харкова. Сьогодні його розбомбили. Вони діти з вадами, і за кордоном вони нікому не потрібні. Їх дуже важко вивезти, їх нема куди діти.
Це точно.
І вони там, а їх там більше ста. І я коли про таке чую, я знаю, що якщо б я була за кордоном, є люди, які за кордоном комунікують супер і допомагають.
Так, так.
Я не змогла б. Я морально була б виснажена, що я там, а не тут. Тому я роблю по своєму серці, і я ніколи не хотіла жити за кордоном. Я хотіла подорожувати, хотіла там зніматися, але жити за кордоном ніколи не мріяла. Не було, ні, ніколи в мене не було такої.
Ніколи взагалі не мріяли.
Я дуже люблю свою країну і дуже люблю Київ.
От знаєте, дуже багато людей, от я, ну я не скажу за там старших людей, але от мої там, моє коло спілкування — це підлітки, і всі так мріяли поїхати з України, хотіли кудись там в Америку чи десь в Європу за іншим кращим життям. А коли почалася м, війна, всі стали настільки такими патріотами своєї країни, і мені всі кажуть, що я нікуди не поїду. Я залишуся тут, хоч тут війна, я буду чекати, я люблю своє місто, я люблю там Київ, Львів, Івано-Франківськ і так далі. Харків, у мене дуже багато знайомих з Харкова, які зараз, на жаль, звідти виїхали, і вони дуже сумують, і вони кажуть навіть, я не хочу жити в Києві, я не хочу жити там в інших містах, я хочу свій рідний Харків, Маріуполь, Запоріжжя, Дніпро, Дніпро. І це правда, люди почали цінувати, тому що всі виїжджали за кордон і побачили, що там не так все шикарно, як, як всі думали.
Так, так.
А ви взагалі не виїжджали, правильно?
Взагалі ні. Я була в Україні всі сто сімдесят три дні. Єдине, що я виїхала до Стрия, до своєї бабусі і тітки, і була там сорок днів, і все одно повернулася до Києва.
Угу. І волонтери, от ви дійсно, ви така молодець, ви так багато допомагаєте країні, волонтерите, і от Насамперед, проект Act Lots. Ви долучилися до нього і розіграли сукню.
Сукню Вірунчика, так.
Правильно? Це такий дуже, мені здається, дорогий серцю лот. Як ви наважилися це віддати?
Ти знаєш, в мене цих суконь ще залишилось десять, а може п'ятнадцять. Я готова кожну продати, щоб ці гроші допомогли комусь, кому зараз потрібно. Зараз Ектолот збирає на карети швидкої допомоги, я збираю на дітям Харкова, малюнки допомагають Харківській лікарні сімнадцять в I Help Ukraine. Я готова все віддати, все, що маю, <laughs> тільки щоб якось е, могти комусь допомогти. Тому що могти комусь допомогти, прям як сказала.
Швидше закінчилася війна.
Тому що саме від цього я отримую масу задоволень зараз. Якщо раніше я могла отримувати задоволення бути в кадрі, то тепер я бачу очі щасливих дітей, коли я приїжджаю в дитячі будинки, і їм не потрібно те, що я привезла, їм потрібна я. Вони хочуть зі мною пофотографуватися, мене обняти. Діти інколи напригають просто на мене, говорять, в мене немає сили, я не можу тебе витримати. А вони, боже, боже, це ти, це ти. Тому я готова кожного дня робити е, хорошу справу і віддавати все, що в мене є, для того, щоб бачити ці щасливі очі дітей.
Насправді почуватися потрібним зараз – це ну, дуже важливо. Кожен українець хоче якось допомогти, щоб почуватися потрібним. Тому що, наприклад, ми з вами не можемо взяти в руки автомат і піти на передову, як кажуть.
Знаєш, якщо в мене не було дітей, я думаю, що я була б там.
А, да? <laughs> Я зрозуміла. Але ви зараз і тут допомагаєте дуже і дуже круто. І останнє питання на сьогодні я б хотіла вам таке поставити мрійливе. Розкажіть, будь ласка, якою ви бачите Україну після нашої перемоги? Я впевнена, що вона буде дуже скоро. І яку б першу роль ви б мріяли зіграти?
Я впевнена, що перемога точно за нами. Єдине, не дуже позитивне, не так скоро закінчиться війна. Я так думаю.
Угу.
Надіємося на краще, звичайно.
Я сподіваюся.
Так. Я впевнена, що наша Україна, вона вже стала набагато сильнішою. Вона вже стала набагато кращою. В нас вже з'явились свята, як свято державності, і в наше буде нове свято перемоги.
<laughs> Так, це точно.
І ми вже прокричали про себе на весь світ. Раніше про Україну так не знали, як знають зараз. А зараз про неї говорять всі. І знаєш, колись я виставляла такий пост, як дитина питається у Бога, чому саме ми? Чому саме нам таке випробування? Відповідь була прекрасна. Бо не одна нація не змогла б цього витримати, як ми. І я вважаю, це дійсно так. Ми дуже сильна нація. Ми завжди були дуже сильними, дуже талановитими. Після е, нашої перемоги однозначно всі найкращі фахівці повернуться сюди. Ми будемо відбудовувати нашу країну, вона стане набагато крутіша, набагато гарніша. І всі іноземці, всі будуть хотіти приїхати сюди і подивитися, що ж це за країна, що це за українці, які змогли, так, які змогли впоратися з цією війною і так.
І сходити на нову вашу виставу.
І яку роль би я хотіла зіграти? Я хотіла би зіграти себе під час війни. Я хотіла би зіграти якусь воєнну Зе Се У, яка сидить в окопах. Я впевнена, що ми будемо знімати ці фільми, щоб показати всьому світу повністю, що тут було. І ми вже точно знаємо, що було. І ми вже точно будемо розуміти, коли наші діти будуть вчити історію в школі, що їх ніхто вже не обдурить, бо ми її робили. Що це вже не то, що хтось написав в книжечках про Росію.
Ми це бачили.
Ми все бачили і ми все знаємо. Тому я впевнена, що у нас буде все набагато краще, ніж є зараз.
Це такі мудрі слова, мені захотілося вас обійняти, можна?
Іди сюди, сонечко. А мені тебе, тому що ти в своїх п'ятнадцять років неймовірно талановита, неймовірно гарна.
А, дякую.
Ти знаєш, в мене тут було, було пару заплітиків, а в тебе не було. Ти просто молодчинка, браво тобі.
Це тому, що ви таку атмосферу створили.
Я надихаю тебе, так?
Так, так, так. Ви дуже мудра, чесно, ваші відповіді – це просто якийсь скарб. Дуже вам дякую за те, що ви до мене завітали, прийшли сьогодні. А вам, дорогі друзі, я дякую за те, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося, то я була б вдячна за ваш лайк. В коментах діліться враженнями від нашого...
І колокольчики там мають бути, так?
І обов'язково підписуємося, нажимаємо колокольчик. <laughs> І до нових зустрічей. Па-па!